Кактус та Сатуканс Токійські месники Манджіро Сано.
3 хвилини. На цьому все. Ти на початку. В епіцентрі. Скажеш кілька слів з такої нагоди. Пробач.
Щось нічого не вигадується.
Гумор з поглядом у минуле. Зараз починається найцікавіше. 2,5. Подумай про все, чого ми досягнули. З цих вікон ми споглядатимемо руйнування фінансової історії на крок ближче до економічної рівності.
Прошу, не роби цього.
А я й не роблю. Це наша спільна робота, наша спільна мета.
Ні. Я цього не хочу.
Звісно, але ти зараз нічого не значиш. Про тебе ми забудемо.
Господи, ти голос у моїй голові.
А ти у моїй.
Ти просто галюцинація. Чому я не можу здихатись тебе?
Ти мене потребуєш.
Ні, тепер вже зовсім ні.
Ти створив мене. Я не створював лузерське альтер-его, щоб себе втішити. Прийми відповідальність.
Приймаю. Я відповідальний за все це. Я це приймаю. Тому прошу, благаю тебе, припини все це.
Чого ти досягнув завдяки мені? Я проведу нас до фінішу. Як завжди, через твоє небажання. А в результаті ти мені подякуєш.
Я вдячний за все, що ти зробив для мене. Але це вже занадто. Я так не хочу.
А чого ти хочеш?
Господи, це неможливо.
Справу зроблено, тож помовч. Хвилина. Тобі все видно?
Ні. Я щось вигадаю. Я щось вигадаю. Це не справжнє. Ти не справжній. Пістолет не у твоїй руці. Він у моїй руці.
Молодець, тільки це нічого не змінило. Навіщо ти притулив до голови пістолет?
Це не моя голова. Наша.
Цікаво. І до чого ти хилиш?
Уважно послухай мене.
Добре.
Мої очі розплющені.
Чим це смердить?